Привіт усім! З вами подкаст «Українці, які змінили світ». Сьогодні ми відвідуємо світ високого мистецтва, де панують потужні голоси, пристрасні арії та справжні королеви сцени. Одна з них – Соломія Крушельницька, українська оперна співачка, яка була не просто генієм, а справжньою дівою, що підкорила найпрестижніші сцени світу, змусивши тремтіти від захвату самих італійців. Народжена співати. Отже, Соломія Крушельницька. Ім'я, яке кожен українець має знати на пам'ять, адже це наша гордість. Народилася наша героїня тисяча вісімсот сімдесят другого року на Тернопільщині у родині греко-католицького священника. Вже з дитинства було зрозуміло, ця дівчинка не просто співає, вона чарує голосом. Подейкують, що Соломія мала феноменальний голос ще змалку. Замість гратися в ляльки, вона, напевно, репетирувала арії у хаті чи влаштовувала імпровізовані концерти для сільських жителів. Її талант був настільки очевидним, що батьки, попри скрутне матеріальне становище, всіляко підтримували її в навчанні музиці. Вона закінчила Львівську консерваторію. Вчителі одразу помітили її унікальний голос, сильне драматичне сопрано, що дозволяло їй виконувати ролі від ліричних до найскладніших драматичних партій. А ще вона мала неймовірний акторський хист. Це як бути не тільки геніальною співачкою, а й прекрасною акторкою на одній сцені. Цікавий факт. Соломія Крушельницька мала унікальний з рідкісним забарвленням голос, який називали золотим. Вона могла співати так, що перехоплювало подих. Завдяки своєму таланту вона стала однією з найвидатніших оперних співачок у світі кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Її репертуар нараховував близько шістдесяти оперних партій, і вона співала сімома мовами. Справжня поліглотка і оперна суперзірка. Від Львова до Ла Скали. Думаєте, потрапити на світову оперну сцену так просто? Зовсім ні. Це була титанічна праця, постійні навчання і неперевершений талант. Після дебюту у Львівській опері Соломія почала свою тріумфальну ходу європейським світом. Вона співала у Відні, Мілані, Варшаві, Парижі, Римі, Нью-Йорку та Буенос-Айресі. Це як сучасна поп-діва, яка збирає повні стадіони під час світового турне. Її називали найчарівнішою Батерфляй, безсмертною Аїдою, єдиною Дездемоною.
Одна з найвідоміших історій про Соломію пов'язана з оперою Джакомо Пуччіні «Мадам Баттерфляй». Коли її вперше поставили у тисяча дев'ятсот четвертому році в Мілані, вона провалилася. Пуччіні був у розпачі, але він вирішив переробити оперу і запросив Соломію на головну роль. І ось тут почалася магія. Прем'єра оновленої опери відбулася в тому ж році у Міланському театрі Ла Скала. Соломія співала так, що зал вибухнув оваціями. Її вісімнадцять разів викликали на біс. Це був справжній тріумф, і «Мадам Баттерфляй» стала однією з найпопулярніших опер у світі. А Пуччіні надіслав Крушельницькій свій портрет з написом «Найпрекрасніший та найчарівніший Баттерфляй від автора». Соломія Крушельницька була настільки популярною, що її називали царицею опери і найкрасивішою і найпривабливішою співачкою світу. Вона співала для королівських родин, державних діячів та мільйонів шанувальників. Її голос був настільки потужним та виразним, що, кажуть, міг викликати сльози навіть у найзагартованіших критиків. Особисте життя. Особисте життя Соломії Крушельницької було не менш цікавим, ніж її кар'єра. Вона була не лише оперною дівою, а й жінкою, яка шукала щастя. У тисяча дев'ятсот десятому році Соломія Крушельницька вийшла заміж за італійського адвоката, аристократа та мера міста В'яреджо Чезаре Річчоні. Це було справжнє кохання, яке тривало двадцять шість років. Вони оселилися в Італії, біля моря, на віллі Соломея. Так її назвали на честь співачки. Соломія, попри шалений успіх на сцені, була чудовою господинею, любила готувати, доглядати за садом. Це як супермодель, яка після дефіле на подіумі знімає підбори і йде додому готувати вечерю. Хоча у Соломії було щасливе подружнє життя, власних дітей у неї не було. Можливо, через насичений гастрольний графік, а можливо, через інші обставини. Але вона віддавала всю свою енергію мистецтву і своїй великій родині, адже у неї було п'ять сестер та два брати. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після смерті чоловіка, Соломія Крушельницька вирішила повернутися до Львова. Це було напередодні Другої світової війни, де її чекали нелегкі часи. Вона викладала у Львівській консерваторії, передаючи свій досвід молодим талантам. Це була справжня жертва заради мистецтва і рідної землі, адже на неї одразу почали тиснути, погрожуючи чисткою кадрів. Вона не могла виїхати з Радянського Союзу, і громадянства їй теж довгий час не давали. Тож вона не могла розраховувати навіть на мізерну радянську пенсію. Лише погодившись на продаж на користь радянської влади їхньої із покійним чоловіком вілли, вона врятувала себе і рідних від переслідувань та виселення до Сибіру.
Посольство Радянського Союзу в Італії віллу Крушельницької вигідно продало, виплативши всесвітньо відомій співачці лише мізерну частину від отриманого. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року восьмидесятирічна Соломія Крушельницька відійшла у вічний світ. Її поховано на Личаківському цвинтарі у Львові. Міфи та реальність. Міф перший. Вона була капризною дівою. Як і будь-яка примадонна, вона могла бути вимогливою на сцені, але це була вимога до досконалості. У побуті ж вона була простою та відкритою. Міф другий. Вона була тільки оперною співачкою. Ні, вона також була чудовою камерною співачкою, завжди виконувала українські народні пісні в кінці своїх виступів і добре грала на фортепіано. Міф третій. Її кар'єра була легкою і безперешкодною. Аж ніяк. Шлях Соломії до світової слави був сповнений наполегливої праці, самовдосконалення та подолання значних труднощів. Вона починала свою кар'єру в умовах жорстокої конкуренції, мусила постійно вчитися, вдосконалювати свій голос та акторську майстерність. Навіть після досягнення визнання вона продовжувала працювати над собою, щоб підтримувати свій статус оперної зірки першої величини. Її успіх – це результат колосальної праці, а не щасливого збігу обставин. Спадщина Соломії. Соломія Крушельницька не просто була великою співачкою. Вона була символом українського таланту, який підкорив світ. Її внесок у світову оперу величезний. Вона встановила високі стандарти для виконання оперних партій, особливо в італійському репертуарі. Соломія ніколи не забувала про своє українське походження. Вона підтримувала українську культуру, співала українські пісні та була справжньою культурною амбасадоркою України у світі. Її життя – це приклад неймовірної працьовитості, таланту та відданості мистецтву, який надихає нові покоління артистів в різних країнах. На цьому ми завершуємо нашу подорож у світ Соломії Крушельницької. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися більше про цю видатну українку, чий голос змінив світ опери. Які ще українські співаки чи актори, на вашу думку, незаслужено забуті? Пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і діліться цим подкастом з друзями. До зустрічі!